Втрачені медіа – це будь-яка форма записаного контенту, наприклад, фільми, телесеріали, музика, література чи відеоігри, які більше недоступні широкому загалу, оскільки вони ніколи не виходили в широкий прокат або відомі копії були втрачені чи знищені. Вітаю! Сьогодні я розкажу вам про кілька цікавих та частково втрачених медіа та їх історію. Ця історія починається у 2004 році, коли користувачі 4chan, анонімного японського іміджборду, обговорювали рекламні ролики, які лякали їх у дитинстві. Один з користувачів писав: "У дитинстві я бачив дуже тривожну рекламу, що й досі не можу забути її. Там дві білі людські фігури зображені на чорному тлі, і на фоні постійний шум, який викликав дискомфорт. Я чітко пам'ятаю, що там йшлось. Кожні 2 секунди на землі помирає людина. Далі шум повторювався двічі, і одна з фігур зникала. Наступної миті людська фігура повернулась на старе місце, і тепер зникає інша. У ролику була лише ця сцена, яка повторювалась знову і знову протягом тривалого часу. Інші учасники цього треду почали ставити запитання про цей короткометражний ролик. Дехто стверджував, що бачив його по ТВ, а дехто вважав, що його показували в початкових класах в школах як соціальну рекламу. Багато людей в треді могли пригадати незначні деталі про цю рекламу, що начебто підтверджувало її існування, але доказів не було. Хтось розмістив зображення того, як виглядали білі фігури, але це тільки робило загадку більш моторошною. Навіщо показувати подібне дітям? Зрештою, користувач зробив ескіз цього відео, щоб наочно продемонструвати, як могла виглядати короткометражка. Дві фігури почергово з'являються і зникають, а на задньому плані чути брязкіт. Заслуговує уваги також те, що вони знаходяться на залізничних коліях. Дехто вважає, що це була соціальна реклама про безпеку на залізниці і що вона була зроблена рекламною радою Японії. Це б пояснило, чому дехто згадує, що бачив цей ролик у школі, і чому він був особливо страшним, тому що він попереджав їх про небезпеку залізниць. Однак це було спростовано. Очевидно, хтось зв'язався з рекламною радою Японії, і вони заперечили будь-яку причетність. Весь прогрес зупинився, і цей ролик так і залишився загадкою. Протягом багатьох років користувачі з Японії згадували цю рекламу в інтернеті, як і у випадку міських легенд, існували різні повідомлення та свідчення. Дехто стверджував, що на задньому плані не було залізничних колій. Інші казали, що ролик тривав лише 15 секунд. Хтось казав про голос за кадром або текст на екрані, який говорив щось на кшталт «кожні 2 секунди помирає одна людина».
誰 かが2秒ごとに死ぬ。
Врешті-решт, дата виходу в ефір звузилась до кінця 90-х або початку 2000-х.
明日のために今始めよう。
На жаль, Підтвердити існування даного ролику неможливо, незважаючи на різні повідомлення тих, хто стверджує, що бачив його, немає жодних доказів його існування. В 2019 році на 5chan було створено новий тред, повністю присвячений всім темам, пов'язаним з Хітогатою. Зараз пошукові зусилля, спрямовані на пошук оригінальної Хітогати, продовжуються не лише в Японії, але й у всьому світі. У 90-х і 80-х роках в Японії були популярні таємничі шоу. Вони були схожі на нерозгадані таємниці, але в багатьох з них знаменитості та інші люди виїжджали на місця подій, щоб спробувати розслідувати чи висвітлити дивні події та місця. Однією з таких передач була «Нічні детективи», що виходила в ефір на початку 90-х. Насправді, шоу було досить широким, оскільки передумовою було те, що публіка надсилала їм запити про загадкові речі, які вони хотіли розвінчати, що завгодно, від відкриття шахрайства до вивчення паранормальних явищ і пошуку загубленої статуї полковника Сандерса, яку скинули в річку. Думаю, саме з цієї причини воно було популярним. В ньому був хороший вибір локальних дурних, серйозних і моторошних тем, а також купа талановитих коміків у ролі ведучих, щоб підтримувати інтерес. Однак був один випадок, який спантеличив і налякав колишніх глядачів на деякий час. Він здається відносно буденним, але спосіб, у який ця таємниця розгорталась, дійсно викликав занепокоєння. В епізоді, що вийшов у ефір 20 березня 1992 року, комік на ім'я Маса з комедійного дуету був обраний для розслідування справи в Осаці. Людина, яка попросила їх провести розслідування, описала дивне явище, коли вінілові пакувальні мотузки різних кольорів були прив'язані до найближчих огорож і телефонних стовпів. Вони помітили, що кілька мотузок було прив'язано на початку лютого, але їх ставало все більше і більше, і їхня кількість настільки зросла, що це почало викликати занепокоєння. Після швидкого обговорення цієї справи він пішов далі, щоб побачити, де ще були прив'язані мотузки, і виявилось, що вони всі були згруповані в одній загальній зоні приблизно у 2-3 кілометри. У якийсь момент він помітив майже цілий ланцюжок з мотузок, прив'язаних до частини автозаправної станції, який вів до заднього провулку, де сотні тисяч мотузок були прив'язані майже до кожної можливої поверхні. Ведучий помітно занепокоївся і, зафіксувавши місцевість, повернув назад, щоб повернутися на головну дорогу. Наприкінці епізоду ведучий заявляє, що справа залишається нерозв'язаною, і заявляє, що розслідування не повинно продовжуватись, а на екрані з'являються слова: «Ми не будемо повідомляти про будь-яку подальшу інформацію щодо цієї справи. Дякуємо за ваше розуміння». І ця справа стала єдиною в історії серіалу, яка була закрита до розв'язки. Довгий час після випуску його не могли знайти, Багато людей його пам'ятали, але ніхто не міг надати запис чи якісь докази його існування. Деякий час про нього забули до розвитку інтернету. На початку 2010-х років про нього знову згадали на японських форумах, але єдиною справжньою документацією цього епізоду, яка залишалась, є приблизні стенограми, деякі скріншоти, а саме шоу було завантажено на YouTube декілька разів, але всі вони були негайно видалені, що ще більш додало загадковості цій історії. У 2019 році з'явилось повідомлення на Reddit. Там людина описувала, що зайнялась серйозно розслідуванням цієї історії. Він виявив, що це був сегмент з компіляції, який випускався тільки на DVD у 2010 році. Епізод тривав 9 хвилин з 55, як зазвичай. Хоча ця історія окутана таємницею, але розгадка виявилась простіше, але не менш цікавою. Справжня історія того, чому ці шматки нейлону прив'язують до різних місць, не пов'язана конкретно з цією частиною Японії. Це те, що відбувається по всій країні. Здебільшого вважається, що це поєднання того, що люди похилого віку використовують їх як маркери для запам'ятовування маршрутів, які сприяють виникненню цього феномену. Деякі люди, які пам'ятають цей епізод, згадували, що в ньому був момент, коли ведучий і оператор ходили навколо, документуючи всі місця, де були мотузки. А коли вони повернулись, щоб піти назад, то за якихось 10 хвилин на тому місці, де вони щойно були, було зв'язано ще більше мотузок. Насправді, це також неправда. На початку сюжету ведучий намагається обговорити це питання з поліцейськими, коли коло магазину вони дивились на зв'язані мотузки на стовпі. Через 6 хвилин ведучий повертається до магазину, де виявляє, що всі зв'язані мотузки, показані на стовпі раніше, були зняті, швидше за все, поліцейськими, з якими він розмовляв. На дошках оголошень з'явилось кілька повідомлень від людей, які нібито жили в цьому районі і відтоді бачили літню жінку, яка ходила і в'язала мотузки. Але найбільш достовірна людина, яка підтвердила цю теорію, був Макото Кітано, ведучий, який і вів цей епізод. Він мимохідь згадав у радіопередачі, що вони не могли взяти інтерв'ю у жінки, яка стояла за зв'язуванням мотузок, через те, що вона, схоже, була сильним параноїком. Він сказав, що вона згадувала, що повинна в'язати мотузки, і що вона не могла припинити зв'язувати їх, тому що сама думка про зупинку для неї була жахливою. Теорія про те, що літня жінка, яка страждає від параної, прив'язує мотузки з деяким примусом в себе в голові, ймовірно, є справжньою реальністю цього випадку. І це досить поширена річ у Японії. В додаток до цієї теорії також додам, що таке закінчення випуску могло спричинити те, що перев'язування мотузок дуже легко повторити, що могло привести до сотень або тисяч листів до програми з такою ж самою проблемою. На цьому у мене все. Якщо вам сподобалось відео, ви можете підписатись на подібний контент, а наступне відео буде про